Добрий день, шановне панство. З роботи прийшов, дав нутріям їсти. Нутрії собі вибирають, що вони хочуть. Але хочу сьогодні підняти тему, яку мені підказав е, Віктор з Володимир Волинська, напевно, я по пам'яті фамілію боюся, що я точно не скажу його, ну але і от суть чому. Я ось показував вам оцю сім'ю свою, що сім'я вже місяць разом є. Ну, а самець, самочки з самцем заігрують. І він то все побачив і каже, що в мене з даним самцем нічого не вийде, тому що він не є активний. Тобто він може жити з тими нутріями, але їх не запліднювати. От. І що я надумав? Так як я самочок кинув в чотири з половиною місяці до нього, їх віком до самця, і шість місяців буде двадцять першого грудня, самочкам рівно буде шість місяців, то я хочу, напевно, послухаючи його, я візьму тих самочок, по крайній мірі, одну, дві, ті, ті, що на вигляд є більші. Ось, бачите, та шоколадка моя їсть. Вона така на вигляд робиться повненька. І буду мацати їхні соски. Я ще ніколи такого не робив, бо я кинув до самця і думаю, що самець має їх запліднити, і час проходить, рано чи пізно самець їх запліднює. А так як він мене, будемо сказати, точно трохи настрахав, і я трохи повірив тому, трохи не повірив, ну але, бо правильно, якщо то версія ту, що він сказав, є правдивою, то правильно було би самця відсадити в сторону, посадити його трохи на дієту, і там за два тижні і самочок посадити на, на корнеплоди два тижні, щоб вони, типа, після обільної їжі, щоб вони трошки похудали. Як тварини починають худати, вони більше, ну, більше потім повинні піти в охоту. От. І правильно було би самця відсадити на два тижні від самок, а, і потім за два тижні повторно зробити, е, ну, кинути його знов, до, створити ту сім'ю.
Так як я порозбирав свої вольєри, і в мене зовсім нема вільного місця, я того робити не буду. І буде так, як є. В принципі, якщо вони не запліднені, то мені і спішити нема куди, бо на даний момент е, клітки в процесі будівництва. Будівництво ведеться дуже тупо, бо дуже-дуже в нас часто виключають електроенергію. Правда, останнім часом трошки веселіше стало. От. І ось я маю таку, чи то є проблема, чи то не є, ну, то лише тільки час покаже. Е, чи то такий пасивний самець. Бо по статистиці кожна сьома самка може бути безплідною. Ну, як кожна сьома самка, то і самці теж є велика вирогідність того, що самці можуть бути е, теж холостими, що нездатними, так, нездатними для створення сім'ї. От. Ну, бачите, на вигляд самець є дуже великий. Можливо, завтра з роботи я прийду, якщо він дасться зловити, я його зловлю, кину на ваги. Е, може бути навіть варіант того, що і зажиріння в самця, то не. Але він, зі слів господара, що продавав мені того самця, що є молодий самець. А молодий самець знову, так як він потім протягом місяця в мене почав рости, ну, ще протягом місяця кілограм триста набрав, то старий самець за місяць кілограм триста сто відсотків не набере. А молодий, бачите, набрав, ну, але зажирів, не зажирів, час покаже. Все, дякую за увагу. Хто може на тому розуміється, підскажіть. Мені цікаво буде. А самочки щось в мене від... ще випрошують. Ну, я вже ніяких смаколиків їм давати не буду, хай подоїдають. Признаком того, що вони наїлися, бачите, там он де й далі є чи яблуко понадкушуване, вони його е, типа подрібнюють то все. Як нутрія голодна, то вона буде їсти, вибирати, все їсти. А як вона вже наїсться, вона просто ті овочі, фрукти буде дробити. Так само, як тут, бачите, гранулу. Гранулу, то, що вони хотіли, поїли, остальне порозкидали, до вечора мають позбирати, сіно мають. Там теж ночліг собі зробили, де спати, сухо, все нормально. Ну, тут трошки здало себе більше підстилки, ну але. Все, лечу я додому спати, ввечері знов на роботу. Дякую за увагу, до побачення.